Італійцям показали українські стадіони, проте лише на картинках. Фотографії міст, де гратимуть єврофутболісти, виставили на військовому стадіоні в Римі.
Ті люди, які не зможуть відвідати Україну, вони подивляться, які новобудови, які стадіони.
Яскраві фотопрезентації розглядали недовго. Глядачів чекав футбольний поєдинок зірок італійського та польського парламенту.
Я сподіваюся, що сьогодні переможе Польща. Ми дуже поважаємо нашого суперника, проте, думаю, буде 2-2. А під кінець ми заб'ємо вирішальний м'яч.
Помірятися силами хочуть й з українськими депутатами. Сподіваються, що це станеться ще до початку єврочемпіонату.
Posłów z Przemyśla to mamy do Lwowa 70 kilometrów i gramy bardzo często z drużynami, które tam, Karpaty Lwów i tak dalej, i tak dalej, więc często gramy.
Тиждень тому ми грали з російськими парламентарями, сьогодні з італійськими. Грали також з львівськими Карпатами. І особливо хочемо зіграти з українськими депутатами. Шкода, що немає сьогодні між нами команди з України.
Noi avevamo organizzato con l'ambasciata polacca l'incontro con voi e quindi l'abbiamo fatta con la Polonia.
Нам буде дуже приємно зіграти з вашими депутатами.
Польські вболівальники переконані, їхнім депутатам не варто боятись українських, принаймні на полі.
Wygra lepszy.
З Рима Тарас Семенюк, П'ятий канал.